У парку «Хімік» пошкодили понад двадцять сакур. Першим забив на сполох Олександр Нестерук. Розповідає, три роки тому придбав саджанці і висадив їх разом з колегами. Прийнялися усі. Тим, що сталося кілька днів тому, шокований.
Майже всі з двадцяти дерев, десь шістнадцять-сімнадцять дерев пошкоджено. Де- Деякі дерева є, що е, кора знята від корня фактично і до самого верху.
Хто зробив такий варварський вчинок, наразі невідомо. Олександр запевняє, що в першу чергу шкода людей, які висаджували та доглядали ці дерева.
Просто, просто мені шкода людей, в першу чергу ті, які дійсно там відпочивають, проводять е, своє дозвілля, що ну, це в якій, в якійсь мірі це закид в їхню сторону, тому що ну, ми там всі разом живемо і робимо спільну хорошу справу.
Олександр Нестерук звернувся до тресту зеленого господарства. Там запевняють, зроблять все, щоб ці дерева відновилися.
Воно так само може і замерзнути, пропасти навесні. Ну, воно пропаде, якщо нічого не робити. Будемо старатися щось робити. Ну, це можна взяти глиною, його попробувати обліпити стовбура, обмотати бінтом чи агроволокном злегка. І якщо воно виживе, значить воно буде жити.
Майстриня тресту зеленого господарства закликає не шкодити природі. Каже, краще робити корисні справи на благо міста, особливо у теперішній час. Софія Капінос, Дарина Лобач та Денис Коломис. Телеканал I T V.